Ну що ж, не встиг Трамп пригрозити Путіну санкціями і митами, як на Росії заявили, що досягли основних цілей СВО.
Путін вважає, що вже досягнув основних цілей в Україні, включаючи ослаблення ЗСУ та встановлення контролю над територією, що сполучає материкову Росію з Кримом.
Так от, виявляється, яка ти славетна задняя.
Якщо ми дамо задню, ніхто інший не дасть більше задню, крім нас. Якщо ми не дамо задню, вони можуть увімкнути задню, але якщо ми дамо, вони не дадуть.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – 24 години до. І, здається, Дональд Трамп таки визначився, коли вони мають розпочатися. Спойлер – найближчим часом. Але що найцікавіше, це застосування Трампом тактики «так, але». Зокрема, він говорить: я не хочу нашкодити Росії, я люблю російський народ і завжди мав дуже добрі стосунки з Путіним. Але...
Я збираюсь зробити Росії, чия економіка зазнає краху, і президенту Путіну дуже велику послугу. Домовтеся зараз і припиніть цю безглузду війну. Далі буде тільки гірше. Якщо ми не укладемо угоду найближчим часом, у мене не буде іншого вибору, окрім як накласти високі податки, тарифи і санкції на все, що Росія продає Сполученим Штатам та іншим країнам-учасницям. Настав час укласти угоду. Більше не повинно бути втрачено жодного життя.
Тож, як пише журнал «Тайм», який, я нагадаю, помістив Трампа на обкладинку і назвав його людиною року, що Путіну самому доведеться просити про переговори до кінця року, інакше в нього закінчаться гроші. У матеріалі йдеться про те, що це станеться у тому випадку, якщо Трамп перекриє Путіну потік надприбутків від продажу нафти за допомогою економічних санкцій. Видання також пише і про те, що Путін намагається приховати, наскільки слабка російська економіка, підтасовуючи цифри. Насправді ж інфляція в Росії просто зашкалює. А річна інфляція наближається до 10%, продукти харчування стають дорожчими, зокрема, інфляція на молоко та молочні продукти вже становить близько 20%, на хліб і хлібобулочні вироби близько 15%, а на фрукти та овочі вже близько 30%. Додайте до цього інфляцію на бензин, житло і комунальні послуги. Вона також обчислюється двозначними цифрами. Ці стрімко зростаючі витрати, як ви розумієте, повністю лягають на плечі росіян, а не на путінське оточення.
Але тут я нагадаю, що ті, хто свого часу з Росії виїхали, не погодились би із журналом «Тайм» по одній простій причині, яка не зрозуміла західному менталітету. Путіну плювати на те, як живуть прості росіяни. Головне, що вся його економіка працює на війну, і саме цього він хотів досягти, і саме цього досяг. А зупинити величезну військову машину, яка працює у три зміни, виготовляючи боєприпаси в один день, та що там, в один рік, неможливо. Інакше зупиниться вся Росія, а це ще більше лякає Путіна. Як доказ, Кремль не вбачає нічого нового у погрозах президента США Дональда Трампа запровадити санкції, якщо угоду щодо України не буде досягнуто або ж підписано.
Ви знаєте, особливо якихось нових елементів ми тут не вбачаємо. Ви знаєте, що Трамп у першу ітерацію свого президентства був президентом Америки, який найчастіше вдавався до санкційних методів. Йому подобаються ці методи, принаймні вони йому подобалися в ході його першого президентства.
Тому він продовжує закладати мільярдні та що там трильйонні витрати на війну. І саме тому жодні цифри його не лякають: ні 800 тисяч вбитими, ні мільйон. Бо у той самий час Трамп каже йому дякую за втрати у попередній. Значить, і ці виправдають. Трамп подякував Росії за те, що допомогла їм перемогти у Другій світовій війні, втративши при цьому майже 60 мільйонів життів. Але тут все ж таки давайте поточнимо, що не Росія Совєтський Союз, а по-друге, Путін до того не мав жодного відношення. Бо тільки могильна плита розставить крапки над «і». І заодно підіб'є підсумки правління Путіна з цифрами, скільки людей він вбив на власних і на захоплених ним територіях. Але щоби відновити справедливість.
Росія допомогла Америці виграти Другу світову війну. Ну, це, звичайно, з історичної точки зору, можливо, хтось скаже, що це певне перекручування, так, маніпуляція, але з точки зору сучасного моменту, це для нас, я вважаю, дуже хороша заява і дуже позитивний пост нового американського президента, де він ну, напряму говорить про те, що, по-перше, він кидає виклик, так би мовити, Путіну, бо для росіян це перемога в так званій Великій Отечественній війні, це для них один з головних скрепів, на якому тримається взагалі все російське нинішня структура цієї пропаганди, влади і контролю над мізками всього населення, всієї величі всієї. Тут однією заявою історичною, чи в лапках історичною, американського президента ламається все сприйняття навколишнього всесвіту, що це Росія допомагала, і американський президент вдячний російській стороні за допомогу.
До речі, не здивуюся, що про 60 мільйонів вбитих у Другій світовій ми ще почуємо, оскільки подкастер Лекс Фрідман збирається до Москви. Каже, хоче поговорити з Путіним і тим самим зробити свій вклад в перемогу.
Я брав інтерв'ю у Володимира Зеленського, і я поїду в Росію, щоб взяти інтерв'ю у Володимира Путіна. Я усвідомлюю ризики, я приймаю ризики, і моя мета просто добиватися миру, робити свій невеликий внесок у досягнення миру.
Американський подкастер, щоправда, не уточнив, коли саме збирається їхати до Росії, але намір такий має. Не знаю, як це може сприяти миру, але нагадаю, що після зустрічі з президентом Зеленським той же Фрідман розкритикував президента України за грубі слова. На всяк випадок нагадаю, що ми живемо в демократичній країні і можемо дозволити собі критикувати владу і, власне, бути з нею незгідними. Але якщо це дійсно критика, а не чіпляння через слова. Бо я перепрошую, просто хочу поточнити. А коли Дональд Трамп говорить, ну або ж пише у своїй соцмережі, що він пропонує Путіну кілька варіантів вирішення питання війни і додає, що ми можемо по-хорошому, а можемо і по поганому сценарію піти, і краще, щоб ми пішли все ж таки по-хорошому. Це не грубі слова. Хоча і тут знову ж таки, а як ви збираєтеся їхати до Росії, якщо там мат – це основа руської речі, як корупція – основа російської економіки? Це фундамент, без нього там взагалі нікуди.
Де гроші? Най гроші вернуть мля. Як п'ятизірковий готель мля. Це частина нашого язика, но питання лише в тому, як це використовувати.
Это часть нашего языка. Но вопрос только использовать.
Але залишу це для моралістів, ким, певно, і уявляє себе Фрідман. І повернуся до основної теми завершення війни, яка, як каже президент Зеленський, має стати перемогою Дональда Трампа, а не Путіна.
Питання завершення війни в Україні, я вважаю, має бути перемогою для Трампа, а не для Путіна. Путін ніхто для нього. Америка є набагато сильнішою, Європа є набагато сильнішою, Китай є сильнішим за Росію. Вони усі гравці. Під час нашої війни усі побачили, що Росія не спроможна окупувати Україну. Це говорить про силу Росії? Ні, просто вони великі, мають багато зброї і не жаліють людей. А ми конкретно захищаємо Європу, країни НАТО, а Путін туди піде.
І тому Трампу треба вийти з цієї війни переможцем, і він спроможний це зробити. Головне, щоб після цього Путін не повернувся з новою агресією.
Я думаю, що для всіх нас, хто по-справжньому хоче завершити війну, хто хоче завершити її швидко, якщо це можливо для усіх нас, бажано мати план до того часу, як у нас буде комунікація з Путіним. Я вважаю, що це в інтересах Сполучених Штатів, Європейського Союзу, Європи в цілому. Це в інтересах України і нашого народу.
Також президент України говорив Трампу, що Україна як ніхто хоче завершити війну і готова до перемовин, але з позиції сили. Тому команди України і США працюють над підготовкою зустрічі, і їх буде кілька.
Команди будуть працювати над зустрічами, буде кілька зустрічей різних. Я маю на увазі командні зустрічі передусім, а потім будемо вже працювати над майбутньою зустріччю з президентом Трампом.
А от на питання, чи очікується скорочення допомоги від США, глава держави відповів, що поки що все йде як іде, і бажано, щоб до тієї допомоги Штати подумали і над перспективою розміщення американських миротворців, не тільки військових з Британії, Франції, можливо, Німеччини, а й зі Сполучених Штатів, бо інакше мир буде несталим. Чому можливо Німеччини? Бо попри те, що Шольц категорично проти розміщення військового контингенту на території України, Анналена Бербок іншої думки. Очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини на запитання, чи повинна Німеччина відправити своїх миротворців до України для забезпечення режиму припинення вогню у разі укладання угоди, відповіла так.
Тривалий справедливий мир вимагає більшого, ніж удавані рішення. Саме тому я працюю з ключовими європейськими партнерами та Україною над розглядом різних елементів стабільної миротворчості. Миротворча місія також може стати одним з елементів цього процесу, який, звісно, потребуватиме не лише нас, європейців, а й інших.
Тож, як пише Financial Times, Україна очікує, що країни Європи відправлять десь 40-50 тисяч військових на тисячокілометрову лінію фронту у разі припинення вогню. Великобританія, Франція і Нідерланди можуть очолити формування такого військового контингенту, тоді як Німеччина і Польща виступають проти відправлення своїх військ. Хоча, знову ж таки, їх запевняють, що західні військові не будуть перебувати на передовій або брати участь у бойових діях. Їхнє завдання полягатиме у створенні сил стримування для звільнення ресурсу ЗСУ. Основна мета такої місії – це продемонструвати європейську відданість підтримці України і зміцнити безпеку регіону, а також стримати потенційну російську агресію, надіславши тим самим чіткий сигнал Москві про серйозність намірів Заходу. І якщо у Штатах ще й досі цю можливість не коментують, то було би непогано, якби вони відповіли на одне питання: чому? Чому КНДР можна надсилати своїх військових до Росії, а Європейському Союзу, на сторожі якого стоїть Україна, ні? Бо вже ні у кого не викликає сумнівів той факт, що вони там є. І Нью-Йорк Таймс про це пише.
КНДР впродовж 2 місяців планує відправити до Росії підкріплення. Збройні сили Північної Кореї налічують близько 1 мільйон 200 тисяч військових. Також КНДР продовжує передавати Росії далекобійні 170-міліметрових САУ «Коксан».
І Інститут вивчення війни також про це говорить.
Втрати військ КНДР можуть сягнути 30-45 тисяч убитими і пораненими щомісяця.
В тому числі, за оцінками інституту, всі КНДРівці можуть бути вбитими чи пораненими в бою приблизно до середини квітня 25-го року. Тоді за нинішніх темпів втрат їх число сягне 30-50 тисяч відмінусованих на території Курщини. Ну і до того ж, нове розгортання, ймовірно, має на меті підтримати темпи російських операцій. Проте ці нові Північнокорейці, північнокорейські сили, вони навряд чи зможуть суттєво покращити російські операції, так принаймні припускають аналітики. Та й Кирило Буданов говорить про те, що Північна Корея також у 2025 році планує передати росіянам щонайменше 150 балістичних ракет малої дальності КН-23, а також артилерійські снаряди і системи. КНДР також відправить і підкріплення до Курської області. В основному це будуть ракетні та артилерійські війська. То скажіть мені, чи схоже це на те, що Путін досяг усіх цілей СВО? Чи схоже це на те, що завтра захоплення українських територій закінчиться? Чи схоже це на те, що Росія припинить накривати кабами Сумщину, Харківщину, Запоріжжя чи Херсон? Чи схоже це на те, що балістичні ракети середньої дальності перестануть цілитися по критичній інфраструктурі тилових міст України? Погодьтеся, навряд чи. Але все це одна сторона медалі, у якої є й друга, прихована від широкого загалу і менш солодка і приємна для України. Серед усього цього переліку інформації ми з вами пропустили одну, як на мій погляд, важливу публікацію. Вона була у «Політико» і вийшла друком напередодні інавгурації Трампа. Насправді там було ціле інтерв'ю із сумнозвісним Стівом Бенноном, старшим радником Трампа зі стратегічних питань під час його першої каденції і взагалі його давнім соратником, який досі має на нього, як кажуть аналітики, великий вплив. В інтерв'ю Беннон стверджував, що Україна ризикує стати для Трампа новим В'єтнамом і закликав його не надто носитися з Зеленським.
Трамп має дати йому зрозуміти, що у місті новий шериф. Ми маємо укласти угоду і зробити це швидко.
Якщо хтось раніше не чув про Беннона, це ідейний ультраправий. В Америці це ще називається етнонаціоналістичний популізм. Це, щоб вам було простіше зрозуміти, погляди схожі з риторикою добре нам відомого Олександра Дугіна. На роботи Дугіна, до речі, Беннон свого часу посилався у публічних виступах. При цьому буквально кілька тижнів тому Беннон називав Ілона Маска расистом і справжнім злом, а тому вважає своєю особистою справою його прибрати від Трампа. Навіть пообіцяв, що Маска не буде на інавгурації. Але, як бачите, не вийшло. На інавгурації Маск був одним із головних гостей і одним із головних дійових осіб. Так от, перед інавгурацією Беннон палко переконував Трампа додати до своєї промови фразу, що він швидко закінчить війну. Як ми пам'ятаємо, під швидким закінченням війни фактично йшлося примусити Київ до прийняття усіх умов Москви. І навів навіть приклад, як це вже працювало в інших ситуаціях. Наприклад, каже Нетаньяху. Якщо згадати, його Трамп притиснув, щоб той прийняв угоду із Хамас щодо припинення вогню і обміном заручниками. Але знову ж таки, як ви пам'ятаєте, в інавгураційній промові Трампа не було ні слова про Україну і ні слова про Росію.
Нічого Трамп не сказав про швидке закінчення війни і у першу годину президентства, коли підписував свої перші укази в овальному кабінеті. Навпаки, його тон скоріше містив докор у бік Путіна, а не Зеленського, всупереч тому, на що міг очікувати Беннон. Ну а далі ми з вами повертаємося до того, з чого розпочинали: погроз від Трампа Путіну всіма можливими санкціями, якщо той не погодиться на переговори. Чому ж так сталося? Нам залишається лише здогадуватися. Але Курт Волкер, спецпредставник Трампа по Україні під час його першої каденції, вважає, що Зеленському вдалося успішно використати свої нечисленні можливості апелювати до Трампа. Головним чином це виявляється в тому, як Зеленський об'єднався із Трампом щодо критики Європи за недостатні витрати на оборону під час свого виступу у Давосі у вівторок.
Президент Зеленський розіграв свої карти максимально добре. Позиціонуючи себе як союзника Трампа у його баченні, він ясно дав зрозуміти, що проблема не в Україні, проблема Путін. Гадаю, Трамп зателефонує Путіну і скаже йому припинити війну. Я думаю, Путін не погодиться, і я думаю, команда Трампа зрозуміє, що їй доведеться показати силу, показати більше рішучості і викласти все на стіл.
Ну що ж, подивимося, що зрештою покаже Трамп, але що би він не показав, я зберу це в одну корзину і обов'язково принесу до цієї студії, де ми з вами все обговоримо. Кожен крок тих, хто хотів би грати Дональда Трампа або ж Україну. А поки відлік 24 годин до триває.